Сьогодні третій день, і я не можу впізнати себе в дзеркалі. У мене такі стали маленькі очі, вони, напевно, не маленькі очі, а просто в мене пішли набряки, в мене вже такі пішли синці під очима. Сьогодні був набряк такий з однієї сторони більше. Зараз воно все опускається вниз, і як мене вже проконсультували наші лікарі, що завтра воно все буде тут під очима. Буду, напевне, завтра виглядати от найгірше, як всі кажуть, от четвертий день. Вигляд буде такий собі, але зверху, да, зверху, давайте покажу. Зверху вже трохи виглядає все краще. Збоку пропали е, зони, там, де забирались в мене волосся, стало вже набагато краще виглядати. І я вже в очікуванні своєї шикарної шевелюри <laughs> нової. Зараз покажу, як все виглядає. Демонструю свою шикарну шевелюру. Давайте подивимося в зоні пересадки, як виглядає все. Мій островок. <laughs> Ну і зона, з якої донорська зона, з якої забирали. Як вона зараз виглядає? Тут були такі дирочки в мене, вже затягнулися на третій день. Виглядає набагато краще. Давай ще цю сторону. Гарний. Як квітка.
Ну все, вау.
<laughs> Ідемо покажу, як я сплю.
Все добре.
Ось так я сплю. Взяв з кухні з дивану дві такі подушечки. Сплю майже в сидячому положенні вже ці декілька днів. Але, до речі, вчора спав, заснув о другій годині ночі. Це вже прямо прогрес і шик. Джері, іди сюди. Іди, іди. Іди, отак, Джевеліна. Обов'язково має бути тут собака, яка вас буде розважати. Під голову. І от під кутом сорок п'ять градусів рекомендують закинути голову назад, щоб не було отечності знизу. Але, напевно, я не так добре її закидав, бо отечність вже планується під очі. <laughs> Мої візки заповнились. Ну, коротше, така у нас двіжуха. І от в такому стані ми тут чилимо. Поцілуй. <laughs>